Привіт, дітки! Відгадайте загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. І ми зараз з вами пограємося зі сніговичками. Розгляньте добре цього сніговичка та добре його запам'ятайте. Зараз наш сніговичок заховається під сніговою кулькою разом з іншими сніговичками. Ось вони всі знайшли нашого у чорному капелюсі. А тепер подивіться та добре запам'ятайте, під якою кулькою він сховався. Скажіть, під якою кулькою був наш сніговичок? Під першою, другою чи третьою? Наш сніговичок був під третьою кулькою. Тепер у нас новий сніговичок, добре його запам'ятайте. У нього помаранчевий шарф і рожеві навушники. Знайшли нашого сніговичка? Запам'ятайте, під якою він кулею. Під якою кулькою наш сніговик? Він під другою кулькою. Тепер наш сніговичок у зеленій шапці. Знайшли його? Під якою кулькою наш сніговик?
Він під першою кулькою. Тепер наш сніговичок у помаранчевому светрі. Знайдіть його. Під якою кулькою наш сніговик? Він під першою кулькою. Запам'ятайте нашого сніговичка. Під якою кулькою наш сніговик? Він під другою кулькою.